Усіх вітаю! Сьогодні поговоримо про османізм, його зародження та сутність. Османізм виник як реакція на національні рухи християнських народів імперії. Перш за все, варто згадати Грецьку революцію, внаслідок якої Греція здобула незалежність від Османської імперії, а також національно-визвольні рухи сербів, болгар, вірменів тощо. У червні 1865 року за ініціативою Намика Кемаля у Стамбулі було засновано перше в османській історії таємне політичне товариство – Товариство нових османів, де й зародилася ідея османізму. Програма об'єднання передбачала встановлення конституційної монархії в Османській імперії. Водночас нові османи прагнули зберегти територіальну цілісність Османської імперії. Яким чином? Висуваючи ідею османізму як доктрини поліетнічної єдності всіх підданих Османської імперії. За доктриною османізму всі жителі імперії, незалежно від віросповідання та національності, діти однієї батьківщини, тобто османи. З огляду на це вони не можуть претендувати на незалежність. Учасників національних рухів християнських народів імперії нові османи розглядали як зрадників батьківщини. Варто зазначити, що саме Намик Кемаль ввів у турецьку мову поняття «батьківщина» – «ватан». Єдине громадянство мало б замінити етнічний, релігійний та мовний поділи населення імперії. Система мілетів не порушувалася, однак збільшувалася роль світських організацій. Початкова освіта, військовий обов'язок і подушний податок мали б стосуватися як мусульман, так і не мусульман. Ініціатори політики османізації в правлячих колах Алі Паша та Фуат Паша прагнули зберегти панівне становище турків-мусульман в імперії. З метою асиміляції нетурецького населення вони вважали за потрібне поширення турецької мови в країні. Так, за законом про прийняття на службу чиновників-інспекторів, ухваленому в 1867 році, знання турецької мови оголошувалося однією з необхідних умов прийняття на посаду. Підґрунтям для османізму стали реформи Танзимату, зокрема виданий в 1856 році султанський указ Хати Хумаюн, який проголошував рівність підданих усіх релігій. Архітектором цього закону був вже згаданий Алі Паша. Своєрідним підсумком зусиль Алі Паші та Фуата Паші щодо османізації суспільства став закон про османське громадянство, прийнятий в 1869 році. За ним усі жителі країни, незалежно від національної чи релігійної приналежності, оголошувалися османськими підданими. Таким чином, уряду вдалося надати законодавчого характеру ідеї уніфікації всього населення імперії. Така політика зустріла невдоволення християнських народів імперії, що прагнули самостійності, яких, звісно, абсолютно не влаштовувала політика асиміляції. Не задовільняли зміни і мусульманське духовенство та консервативну частину турецького населення, які вважали їх наступом на традиційні цінності, а також на їхнє становище в суспільстві. Тому вже в кінці 19-го, на початку 20-го століття виявилась неспроможність ідеї османізму забезпечити стабільність та територіальну цілісність імперії, і османська влада перейшла до насильницької османізації нетурецького населення держави. Період правління султана Абдул-Хаміда II увійшов в історію Османської імперії під назвою Зюлюм та характеризувався жорсткою політикою асиміляції та релігійної нетерпимості щодо християнських народів імперії. Отже, за доктриною османізму, усі громадяни Османської імперії мають бути рівні перед законом та вважатися османами, незважаючи на їхню національну та релігійну приналежність. Однак таким чином нетурецькі народи держави втрачали право на самовизначення. Фактично, османізм означав політику їхнього відречення від своїх національних прагнень. Можна визначити, що він не вирішив завдань, які на нього покладалися. Навпаки, спроба асиміляції лише підвищила національну свідомість поневолених народів, що створило передумови для національних повстань, які зрештою сприяли розпаду імперії.